Вправа 660. Ну що ж, тут є два завдання. Читаємо перше. Скільки кубічних сантиметрів міститься в одному кубічному дециметрі? Ну що ж, ви можете, звичайно, це пригадувати, запам'ятовувати, але я пропоную вам такий спосіб, що завжди вам дасть відповідь, не дивлячись ні на наявність жодних таблиць чи якихось нотатків. Дивіться, що означає один кубічний дециметр? Це означає, що в нас є куб, у якого розміри 1 дециметр, що множиться на 1 дециметр і що множиться на 1 дециметр. І це дорівнює. Нам треба все перевести у кубічні сантиметри, тобто кожний із цих дециметрів треба перевести у сантиметри. То ми пишемо 1 дециметр – це 10 сантиметрів, що множиться на 10 сантиметрів, що множиться на 10 сантиметрів. Я нагадую, переводимо три рази, бо тут він три рази зустрічається, цей дециметр. І це тоді дорівнює. Ну що ж, 10 на 10 на 10 – це буде 1000. І сантиметр на сантиметр і на сантиметр – це буде кубічний сантиметр або сантиметр у кубі. Тобто ми кажемо, що в одному кубічному дециметрі міститься 1000 кубічних сантиметрів. Так дивно, але з об'ємом так працює. Переходимо тоді до одного кубічного метра. Нам його треба подати у кубічний сантиметр. Що таке один кубічний метр? Це ми мали множити 1 метр на 1 метр і на 1 метр. І це дорівнює. Замість кожного метру ми маємо записати, скільки це сантиметрів, бо нам треба в кубічні сантиметри перевести. То ми пишемо замість одного метру 100 сантиметрів, що множиться замість іншого знов 100 сантиметрів, і замість іншого знов 100 сантиметрів. І це дорівнює. Ну що ж, 100 помножити на 100 і на 100 – це буде мільйон. То 1 і 6 ноликів – мільйон. Сантиметри на сантиметри на сантиметри – це будуть кубічні сантиметри. Або сантиметр у кубі. Є. Ну що ж, переходимо до другого завдання. Скільки кубічних дециметрів міститься в одному кубічному метрі? Ну, тепер нам треба цей один кубічний метр подати у кубічних дециметрах. Ну, записуємо знову, що таке один кубічний метр. Це 1 метр, що множиться на 1 метр і на 1 метр. Це дорівнює. Тепер нам треба кожен із цих метрів перевести у дециметри. Замість одного метру ми пишемо 10 дециметрів. Замість другого також 10 дециметрів. І замість третього також 10 дециметрів.
І це дорівнює тоді. Буде одиничка і три нолики або 1000. І записуємо чого? Кубічних дециметрів. Це дециметр, що множиться сам на себе три рази. Є. Що ж, виходить, що в одному кубічному метрі 1000 кубічних дециметрів. Ну що ж, ось таке завдання про одиниці об'єму. На цьому вправу завершено.